Вітаю, дітки! Подивіться, які квітучі дерева зображені на картинці. Сонечко вже гріє сильніше, і скоро і у нас на дворі почнуть квітнути дерева. І зараз я пропоную вам намалювати квітучу гілочку. Для роботи нам знадобиться круг з білого паперу, фарби, пензлик і ватяні палички. Для початку коричневою фарбою намалюємо тоненьку гілочку на весь аркуш. Проводимо ось таку лінію, додаємо ще трошки фарби і домальовуємо до неї ще гілочки, також тоненькі. Тепер беремо ватяну паличку, рожеву і помаранчеву фарбу і вмочуємо паличку в помаранчеву фарбу. І малюємо на гілочках квіточки. Спочатку серединку помаранчевим кольором, а потім рожевим кольором малюємо навколо пелюсточки. І так малюємо багато квіточок на всіх гілочках. Тепер візьмемо фарбу зеленого кольору і зеленою фарбою домалюємо ще бруньки на гілочках. Ось таку квітучу гілочку ми з вами намалювали. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!